Івано-Франківськ. Питний мед. Приїхали ми з Чернівців. П'ять. П'ять хлопців приїхали. Приїхали о дев'ятій ранку, тільки розкладаються ще люди. Но ми вже тут є.
Маєте печенье?
Ні, вона, вона державна.
Добрий ранок.
Державниця вона, Я розумію.
Добрий ранок вам. Добрий. Добрий, добрий. Ми попадаємо.
Це бальзам.
Це бальзам, це бомба. Це супер.
А там який йде основний цей настоянка, з чого там?
Там сильний напрямок це є мед. Перше, що мед, м'ята, чебрець, корінь імбиру, лимон соку, мускатний горіх, листя вишні, листя смородини, мед, вода і підготовлений спирт.
Ова, тут цілий.
Там така біда. Так, е, тут має бути тридцять грош. тридцять грош. А де їх знайти? Чекай, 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 дві минути.
Не з липи. Та у вас і лежанка навіть вдома є, що мога. Гарний у вас прилавок такий.
Ще не виклалися.
Ще не все, да?
Ще не все, так. Клійонку загубили, пів є, пів лишилося.
Забрус, забрус.
Чудеса.
Настійка прополіса десять відсотків.
Вчора таке віяло тут, що тут все літало вверх ногами
Настой.
Да.
палатки, било бутилки, все, бучки.
Чого? Вітер?
Та ви що, вітер такий був.
А такі протяг, такі, такі періоди були.
Звіявся був перед вечором, так?
Тако два-три рази як дало, тут все на землі лежало.
Перед вечором. Це перга.
Да, да, да.
Нормально.
Дуже тяжко було. І холодно, казати, тут такий протяг.
Ну, ну і нас так було пару разів дьорнуло вдома, що
Так?
А перга яку ціну у вас?
Оця баночка сто двадцять гривень.
сто десять.
Ні, це грами, а гривнів сто двадцять.
Ага, ага.
А п'ятдесят грам скільки буде коштувати?
Я не знаю, у мене по баночках посолено і все.
Ну така скільки?
вісімдесят гривень.
сімдесят.
вісімдесят.
Чекай, вісімдесят.
вісімдесят гривнів, а грамів сімдесят.
Ага, сімдесят, ага.
перга, це перга, перга з медом, певно.
Да. Горіхи залиті, забрус.
Каця гарна.
Акація чиста, так.
А хоч би не видно зразу.
Йой-йой-йой, яка акація, та ви що?
А яка ціна акації?
вісімдесят гривнів літр.
Коли я доживу, що в мене такий мед буде?
Це треба зловити, зловити рік і момент.
Так, момент треба
Я цього року зловлю.
п'ять-шість років треба ловити.
Дай Бог.
попасти на коли.
І попасти, що іменно, а воно іменно занесуть, а потім, не дай Боже, чи залиє, чи щось дорогу донесуть, що то не то.
А то три-чотири дня. Іван. Так, так, так же.
А каця дуже тяжко, тому вона у нас така в ціні, що її
Пилочок.
Я три роки попадаю на такі.
попадаєте?
Іван, знаєш, що робити? На акацію треба спеціально.
Ну. А, Чернівці.
Так.
Моя мала вчилася в Чернівцях шість років в університеті медичному. І зятів, е, свати в мене з Чернівців, зять з Чернівців.
Це з рамки вирізано, да?
Ні-ні. Це спеціально,
Це рамка, рамка,
Іменно
дивіться,
Іван.
сотовий?
там є оце просто ще коробочка така квадратна. А в цій коробочці е, пластмасовій є ще рамка пластмасова, яка вона
Сотий мед. Дерев'яна. Ти не бачиш?
Бачу.
Рамку то.
вставляється туди в рамку бджолину. Да. І аж тоді заноситься мед.
Так, так, так.
Тут ми нічого не робимо. Тут ми ще пластмасу поставили і вже п'ятдесят гривень коштує.
Це на п'ятдесят гривень коштує, да?
Да.
Це ви берете готову тару всього повністю з упаковкою.
Угу.
Да, це все купується, вставляється.
А що у вас тут?
А то прополісне масло у нас.
Чо-чо?
Прополісне масло.
Прополісне масло.
Прополісне масло?
Да, масло, мазь. Мазь, масло, кажу, по всякому кажу.
На е, олії.
Цікаво.
На олії, так. Я завжди на олії роблю.
Молочко в фользі, да?
Да. Да, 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 да. Консервоване з медом.
Так медом таке молочко не зберігається так.
Так не, не зберігаємо. Ні. Ми консервуємо з медом.
Як чай?
Що ви так?
Любомир.
Ми дегустуємо з Василем Петровичем.
Ні, ні, то вони між собою вони. Іван, ти теж, бачиш?
Гаряче вино.
Гаряче вино, гаряче.
А це ж. А, це де якби альбом собі, да?
Вам так.
Рій який гарний, а?
Люди роблять.
Ага. Для інформації.
Так, інформації, так.
Лежаки, корпусні,
Все. А маточки ваші не да.
бджілки.
Одну сторіночку назад.
Тару, бачите, тару, ось таку тару треба шукати. То тара нормальна, так, так.
Ну це тара застаріла.
Застаріло нічого.
Доброго дня.
Добрий день.
День добрий вам.
Вас цікавить, питайте.
Бачу, рої гарні ловили цей рік.
Дегустуємо, пробуємо, купляємо.
Кожного, кожного український пасічник, такого хто чув, подивився.
А це що таке? Бджоли там, да?
Блокнотики.
Настойка на підморі.
Всі, всі, всі свої.
Значить, попадаємо в таких краях, що є, що є разом.
Так, так, ні, всі, всі хлопці, всі хлопці однакові.
Ну, ну.
Ого, Іване, бачиш? Іване, один корпусні, отут, бачиш? Ото корпусні, сам, ото корпусні.
Ага.
Тут ти чоловік, ти чоловік виріс спілкується більше на корпусних, не на лежаків. Мед продукт бджільництва здоров'я.
Мед продукти бджільництва.
Тиснення є.
Це на кожній пасі є хатка.
Хомяків.
Ну, Хромяківка.
Зразу за перед
Перетиснення.
сцена.
Да, я знаю, що є.
Сім'ї молоді має, так, проблем нема. З поліетилену розпаковував їх.
Да? Класно.
Взяти меду. Оце банер.
Ще один мед натуральний з пасіки Константина Лецена. Всі продукти бджільництва Карпатського краю. Телефон.
Пасіки є,
тринадцятий, тринадцятий рік. Ну, з витримою. Ну, та Карпат. Ще розкладається народ тільки.
Ні, то не було, то не було. Дивись, яку цю тару, бачиш, яку тару.
Ну, тут. Оце да, да. От така сама була і в цьому, в Луцьку.
Так, то Луцьку, так не знаєте.
Да, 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 така сама тара Луцька.
Це от я кажу, дивись, це не є таке, аж бо знає що, але.
Купляємо, купляємо ковбанів. О, а горіхи то грецькі, отакі, о, все там те, що є, своє. Ну, черву, щоб воно було здешевлене, чим дешевше, тим краще.
Перга.
Ну, але воно виходить стільки, скільки виходить.
Настоянка лічинок воскової молі.
Ну, не знав.
Класна така сцена організована. Питні меди, Івано-Франківськ, а там має бути Чернівці написано. Ми до цього доживемо. А я обов'язково на цю сцену залізу. Ну, день добрий, Франківськ. Так, що ви бачили загальну картину. Площі на площі розміщено палатки переважно гільдії медоварів України. Ну, це йде фестиваль питного меду. Сьогодні з одинадцятої години мало би це все діло стартанути нормально. Вчора з десятої, сьогодні з одинадцятої. Ну і також туди теж іще є, через сітку покажу, протягується. В загальному два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, ну двадцять п'ять будок. двадцять п'ять. Там вже є люди. Красота. Так, тут вже заносять апаратуру. Красота. Коли всі повідкриваються, тоді ще до кожної палатки підійдемо окремо. Подивимося.
Що там пише доброго?
<clears throat> Лісова пісня ожина. Медовий трійняк.
Трійняк?
Трійняк.
Трійняк, ну меди, так, меди, так.
дванадцять,
Меди, двойняк, трійняк, чотирняк, як і то.
А що це означає двойняк, трійняк?
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять оберт.
А там ти книжку почитаєш, скільки років, скільки.
Дві, якщо двійняк, то один до одного мед з водою.
Так.
Якщо трійняк, дві частини води, одна частина меду.
Не на мед.
Ага. Ну, це ціла наука.
Чотирняк там є такі, е, залежно скільки пропорція водою з медом.
Тобто двійняк слабший, трійняк ще слабший.
Понятно.
Трійняк найбільш популярний.
Так, він сам приготувати, приготувати його легко все.
Найлегше його робити і найбільш він такий.
Так. І вес, вистойка його е, не така велика, як тих тих медів.
Не, не так треба, двійняк треба вистоювати дуже.
Так. Трійняка треба два, два роки, або шість, шість вистояти.
Він вистоїться.
Йой-йой-йой, я від цього далекий капець.
Ну, от є це о, медові вина.
П'ятерняк виходить.
Горішки залиті акацієвим медом. шістдесят гривень така баночка менше.
А що це за свічка така?
Прополісні свічки.
Я не робив по п'ятнадцять гривень.
А от скажіть, медівка і питний мед, що це?
Питний мед — це чисто броджений напиток. Без горілки, без спирту.
Скільки такий набір?
шістдесят.
Питний мед, так?
Так, це питний мед. А медівка, воно як вермут. Градусів двадцять п'ять на ягодах, травах.
А питний мед скільки має?
Питний мед має дванадцять чотирнадцять.
А можна попробувати? От, от, я так такі. Оце воно ж. Оце воно є, так?
Так, це я даю вам спробувати.
Це броджений мед, скажімо так.
Так, але це з білим виноградом.
Стакан. Бачиш, женщины сразу, як увидели, упали. Просто на, на це віскі. А жінка прекрасна завжди, розумієш?
О, я тебе шукаю.
А де наші всі? Ага. Подивимося продукцію. Вау.
Від чого вмрете? Пийте швиденько гаряче вино, а глінтвейн, щоб не вмерти.
Вибачте. Ну, дуже багато різ... різної продукції бджільної, бджільництва. Практично все однаково йде, але асортимент на кожного бджоловода досить великий. Є, що конкретно йде, йде нам меда на питні меда, а є, що більш розширено. Попили теплого вина. Йдемо ще якусь інформацію витягувати в колег з Івановичем. Так, де ми там мали брати на цьому? Кал, кал, колган мали ми брати.
Колган або колган? Будемо брати у Володі. То в кінці будемо Володі, у Володі та колган.
Та ти що?
Ну і слава Богу.
Соточки.
Ну ще раз прийдуть. Ну що, ми голодні будемо?
Класно, ти що, собі береш, ну, на, на пробу любу.
Ми голодні будемо.
Дивіться номер телефона. От старший від, від цього столика.
Ну добре, йде, але людей багато. Як ти такий гострий на язик, то не став.
Класна штука.
Класно, класно. Це люблю, хоч такі.
Це теж хороший.
Там три йдуть, ні?
Але
Да, три це.
Що тара залежить, що від тари,
чувати боком.
Сто процентів.
що від тари.
Опа!
Подарунковий варіант дуже хороший.
Волинський питний мед. Ну це поставлено, звісно, молодці. Ну виглядає, ну, як, як з-за кордону приїхала штука.
Я що тобі кажу, то це, це подивитися ж варто, що це таке.
Не знаю. Взагалі молодці. Володя молодець. Підмор бджолиний.
Ми ходили во, димок.
Хлопці пробують.
Шашлик файний, плов, може бути, юшка грибна є.
Сусідня палатка. Бджолиний дар. З вас ідуть що? Що це? Вина йдуть, да?
Це медові бальзами.
Бальзами. Тут процент, напевно, ну, більше, там, сорок градусник.
Так, від сорока оборотів до сорока п'яти.
Сила духу. Чорниця. Жалко, що я за рулем. Я би попробував. <laughs> Ну тут серйозно теж. Медова косметика.
Я вам розкажу.
Хоче крем для кохання, по чому?
Кохання, я, я,
Для кохання хочу. Та ну, вітаж послухаю.
ну це треба місця знати, де, куди втирати його.
Ви скажіть.
То треба показувати.
Це без шуток, це без шуток.
Тут то без шуток. Тут є інструкція, як де використовувати. Отут. Тут є інструкція, як це все.
Ух ти.
Я коли заїжджаю в санаторій, ми там заїжджаємо, лекції читаємо людям. І от людей дуже цікавить це, особливо жінок. Як, не, як його використовувати, як це все. Мені язик вже зболів, а інструкції дружина чогось забула.
Ну то треба показувати трохи, не язик виболів.
Ні, ну то, ну то показувати, але то, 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 то треба наяву, то треба місце, щоб якесь, то ж серед людей не будеш то, то все робити.
Ну то я чоловік кажу, то ж говорю. Ну як? Жінки гарні, що там не того?
Так.
М.
Ну це про, про цей крем дружина більш, бо вона якби причетна до цього виробництва. Вона це все виробляє, і косметику, і апітерапію. Ну тут не тільки кохання, тут, е,
Ви не знаєте там, що там олія є ляна, де ті пішли?
зна... ну таку прямо, е, з...
Ні, ні, ось є, але там нема продавця.
А він
Да.
А по скільки та ляна олія ви не
прийде зараз. Вони скажу, не знаю.
Різні медова косметика, коротше.
Ну, скажу так, аналогів, мабуть, в Україні немає по цій продукції. Ось.
Це гарні баночки, упаковочки, молодці. Гарно виглядає, професійно.
Овочки. Ми в Польщі, з Польщі привезли гран-при по екологічно чистій продукції, тобто і косметика.
Да.
Наш девіз був: косметика, яку можна їсти, вона є натуральна.
А, ну, логічно і дуже правильно. Да. Ну, асортимент, звичайно. Бомба. Асортимент чудо чай. Бальзам для чоловіків. О, які гарні свічки. Свічка, та ти що, з вощенки зроблена. Красота. Красота.
Ми вітаємо всіх з другим в Івано-Франківську краєвим фестивалем конкурсом «Питні Меди дві тисячі шістнадцять».
Удачної торгівлі вам. О, бочон.
Липа така біла. То теж собі така своя така фляга, да? Бутилочка.
А? Трошки треба зробити перерву.
Ми поки до вас дійшли, ми вже нахлібалися. Наступний павільйон.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо,
А, як закрито собі, без кришечок.
нехай сіяє, і усіх нас зігріває.
Кумир.
Україна колядує, колядує вся земля.
Таку кришечку собі ставлять, просто пленочку зверху.
Це соняшник.
Але я бачу, що кришечка у вас така, ну,
А тут крісло то...
А це що таке?
То мед.
цілий мед.
То мед, то кажуть, або гречка, або різнотрав'я. А? Це не мій мед, це не я тут не торгую тут. Я просто вам кажу, що я не знаю, як тут торгую.
Десь продавець відійшов, напевно.
Може, у хаті когось бракує.
Ми за медовухи.
Бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує
Справжнє свято питного меду.
в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Настоящі українки. О, тут ще одні чекають дівчонки.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Україна колядує, колядує Вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі.
Вона каже, так тримається, як е, наші депутати.
Да, топорик.
Вона, вона поїхала просто.